Всіх вітаю на каналі. До кінця новорічного челенджу залишилось трохи більше трьох днів. Я обіцяв, що детальніше розкажу про призовий фонд в цьому відео. От. В кінці відео я відповім на популярні запитання, а їх було досить багато і в лічку, і в загальну групу для обговорень. Отже, призовий фонд наразі складає вісімсот гривень. Він розподілений таким чином. Першому місцю в челенджі перепадає двісті п'ятдесят гривень, другому сто п'ятдесят гривень. Ем, тому очікую запеклу боротьбу, ну, типу, за ці перші дві сходинки. Далі сто гривень буде розіграно на рандомайзері серед, серед тих, хто виконав вправи за два двадцять, ну і краще. От. Ем, і сто гривень буде розіграно, відповідно, серед взагалі всіх учасників, хто виконав всі вправи. Тобто я маю на увазі, що якщо там на кінець конкурсу буде, наприклад, там тридцять два учасники, я беру всіх тридцяти двох учасників і серед них розіграю ще додатково сто гривень. Тобто перші місця мають там шанс отримати там два рази приз, наприклад. Ну, якщо так випаде рандом, там вже як повезе, все чесно. Е, Окей, і додатково ще сто гривень е, як Junior Prize я розіграю серед тих, хто виконав тільки перші дві вправи. Тобто, якщо ви зробили перші дві е, і третю, то ви автоматично в цьому списку. А якщо тільки перші дві вправи без даблів, то ви потрапляєте також в цей список. Тому не соромтеся зробити за будь-який час і присилайте свої реплеї з позначкою, що це на Junior Prize. Вот. І сто гривень, тут цікаво буде, сто гривень е, найбільш кмітливому учаснику. Це означає, що додатково можете скинути реплеї мені в лічку, очевидно, з позначкою найкмітливіший або, типу, для вундеркінда, де ви виконуєте три вправи без будь-яких обмежень взагалі. Тобто завдання просте. На першій карті набити е, сто кліків, ну, сто плюс кліків по аналайзеру, на другій затолкати м'ячі не більше, ніж за сімнадцять ударів. Ну, типу, так. І в третій вправі, типу, зробити три дабли. От. І ще одне важливе тут зауваження для вундеркінда, що, е, типу, я знімаю обмеження на те, що, ну, конкретно для останнього кейса, для останнього приза, ну, тобто тут можна відправити Всі, типа, в будь-якому послідовності зробити е, вправи. Типу, ви можете там, не знаю, почати з другої, потім там дабли, а потім в кінці завершити набиваннями. Або ще якось. Або... Єдине, ну, правило залишається, що це мож, має бути один реплей одним, одним дублем. Вот. І час, хто переміг на конкурсі Вундеркінда, я не буду оголошувати публічно, тільки в кінці на підсумку я покажу, е, е, ну, типу, переможця і його техніку, і може там покажу ще декілька цікавих виконань, якщо в нас буде багато цікавих, ну, хитрих виконань. І це дуже, ну, це прикольно ламати систему, скажімо так. Да. І по призовому фонду, тобто, ви бачите, там просумували, що загальний фонд вісімсот гривень, і, і е, я його можу там вам видати або там переказом, переказом на карту, поповненням мобіли, там, або там закинути гроші на Steam аккаунт, якщо вам так удобно. Вот. Або, типу, є ще два варіанти, скажімо так, благодійні, тобто я їх просто закину е, Толясу на У Х Л, е, ну, там, на проплату серверів, якими ми всі користуємося постійно, для там ТОВ і ОФ, ну, і це важливо. Вот. Або можу закинути донат на З С У, ну, типу, від вашого імені умовно. Ну, там, з позначкою чи без, як вам хочеться, там, і відзвітувати е, десь скріншотами. Е, це, значить, по призовому фонду все. Нагадаю ще раз, що дедлайн до двадцять восьмого грудня, і вам потрібно відправити три реплеї, щоб я їх там, ну, я їх там одразу перевірю, куди відправляти. Багато хто мене питає. В, в сервері на Діскорді є, виходить, типу, загальний новорічний челендж, ось цей чат, але тут в ньому созданий тред, і в цьому треді люди загружають свої реплеї, ви, собственно, можете подивитися їх, якщо вам хочеться. Вот. І е, щоб його знайти, цей новорічний тред, потрібно зайти в там новорічний тред, потім нажати закріплені повідомлення, спуститися вниз, і в останньому закріпленому повідомленні є отут от ссылочка на тред. Ви нажимаєте, і одразу вас перекидає на цей тред, і тут ви далі там загружаєте повідомлення в такому форматі, бачите, де пишете там час на кожну вправу і загальний час, щоб мені було легше вносити і перевіряти. Окей, а тепер переходимо до запитань. Тут по порядку. Значить, перше питання, чи можна робити вправи в іншій послідовності? Очевидно, ні. Має бути один реплей, де є три вправи послідовно спочатку набивання, от як, наприклад, в цьому реплеї, потім мають бути вправи з, з м'ячиками, заталкуванням м'ячиків, і в кінці мають бути дабли.
Тому не можна, тільки в одній послідовності. Далі друге питання. В першій вправі боковий борт можна торкатись чи ні? Для чистого виконання не торкаємося, отак от робити не можна, як тут на реплеї було тільки що зроблено. Потрібно набивати чисто по одному борту. Якщо ви вже толкнули, торкнулись до борта, там випадково один раз, ну ладно, один раз випадково це зараховується, і далі можете там, типу, набивати, але від, відходьте в іншу сторону. От, а типу, стояти біля борта і там стукати отак от об уголок, типу, по багато раз, так заборонено робити. Далі наступне питання. В першій вправі, чи можна робити ліфти в кутку? Ні. Можете робити ліфти об борт, чисто з борта підніматися, якщо ви вмієте, там, не знаю, типу, рівно багато раз ліфт робити, а об угол робити не можна. Вот. Е, окей. Вправи рахуються по таймеру чи по аналайзеру? Я буду рахувати вправи по аналайзеру. Типу, якщо в аналайзері от написано, там, не знаю, для якоїсь там вправи, давайте подивлюся. От там для вправи сто чотири написано, ну, хвилина нуль чотири, я буду рахувати нуль чотири. Е, але для перших місць, очевидно, я буду дивитися, типу, час, коли воно було стопнуто, щоб з мілісекундами дорахувати, щоб не було потім ніяких спер... ну, суперечок насчет секунд. Ем, окей, давайте далі. Що, по, по питанням? Окей, вправа два. Чи можна забивати верхні м'ячі? Е, так, можна забивати або, е, там, ви обираєте одразу собі, забиваєте або всі нижні м'ячі, ну, з центральним, або всі верхні з м'ячі центральним. Тобто, якщо ви вибрали забивати нижні м'ячі, то ви верхні не чіпаєте і забиваєте тільки ці. І тоді вправа буде виконана коректно. Чи рахується, якщо ви клікнули один раз, а заділи два м'ячика? Е, ну, в цілому я рахую тільки по аналайзеру. Якщо аналайзер показав, що у вас більше вісімнадцяти кліків, то, е, то я і рахую, що це вісімнадцять кліків. Тому і знаю, що е, типу, приложуха фіксує, аналайзер фіксує так, що якщо ви два рази клікнули, якщо клікнули по двом м'ячикам одночасно, то це буде за два кліки. Тому будьте уважні. Окей, якщо м'ячик на середині лінії в кінці вправи, от, наприклад, як отут зараз, бачите, м'ячик отак. Чи рахується це чи ні? Да, це рахується за забитий гол, якщо цей м'ячик знаходиться, типу, о, ну, посередині лінії. Якщо він десь отак от стоїть, виходить, типу, виліз з воріт, то, ну, будь ласка, дотолкайте цей м'ячик. Якщо він посередині, типу, посередині лінії, то це, в принципі, можна стопати, і в такий, такий м'ячик буде рахуватися як забитий. Переходимо до питань по третій вправі. Питання перше, чи можна робити рестарти? Да, можна, от так, як на скріншоті, робити рестарт. Типу, ви зробили одну попитку, потім одразу нажимаєте е, рестарт. Я, звісно, тут, ну, отак, типу, не попали, зразу рестарт. Це можна робити. Але я в кінці буду просто дивитися на три дабли, які ви виконали, і буду рахувати час між оцим от даблом і оцим. І мені, в принципі, от все, що тут, мене не, не цікавить. Ну, маю це на увазі, якщо тут не було дабла. Якщо тут був дабл, то я буду рахувати, ну, типу, то він не буде врахований. Ну, точніше, якщо тут не було даблу, то він це не буде враховано. Ну, і останнє питання, чи участвує ЦИС? Е, ні, ЦИС е, не претендує на призи, але вони, типу, заслали мені свої результати, і я анонімно їх розмістив під таблицею.
Але хто там конкретно, не дуже ясно, хто відправив. От. І там ще одне останнє питання. Чи можна засилати декілька разів реплей? Да, звичайно, ви можете прислати необмежену кількість реплеїв. Ми просто, ну, я просто, типу, візьму той, в якому найкращий час, і це буде ваш фінальний час, який ви, з яким ви впорались. Типу, можете заслати сьогодні один, а потім там перед кінцем конкурсу заслати там ще один, в якому ви зробили кращий час, якщо ви там не хотіли там спалити свій лучший час, щоб там, не знаю, не мотивувати інших учасників вас якось е, переграти. Але, типу, це, як то кажуть, up to you, чекаю до фінального від кожного реплею. Тепер хочу показати на прикладі, як я рахую час, щоб потім не було питань там чи якихось е, недосказок. В общем, от я, допустим, реплей Гранбек заслав, в нього. Е, я вперше дивлюся, спочатку дивлюся, що якщо є дві вправи, тобто в, в, зразу в статистиці, якщо є дві вправи, перша на сто ударів, потім дивлюся, що є друга вправа на сімнадцять ударів, і далі я дивлюся, що було три голи. То такий реплей я починаю взагалі рев'ювати. Я там, типу, віддивляюсь, що він не буває десь всередині поля, тобто не, не стоїть десь в кутку і там і не набивав десь об стінку, ну, типу, в нижню стінку. Потім він якийсь момент, бачите, дивіться, стопає е, паузу, бачите, в нього час, по суті, п'ятдесят вісім секунд і шість, а на геймстаті е, там п'ятдесят дев'ять буде, тому що воно округляє в більшу сторону. Типу, я можу взяти або одне число, або друге, але, ну, типу, в ідеалі буде братися от саме це число, яке було перед фінішем, це п'ятдесят вісім і шість, яке було перед фінішем е, вправи. Типу, оце число буде, типу, то, по якому я орієнтуюсь. Далі ми дивимося е, наступну вправу, там також виконання, там, типу, все окей. Е, і він також стопає, виходить, дивлюся, що всі шарики стоять в зоні, і він стопає на якій там секунді? На сорок шостій, на сорок шість десять. Вот, я записую сорок шість. Вот. І потім дивлюся, що було три дабли, я з першого починаю, відкриваю перший, дивлюся, що отак перший залетів. Типа перший залетів, добре, другий залетів, третій залетів, отлично. І тепер е, по трьом даблам навожу отак от мишкою, бачу, що перший на два тридцять п'ять залітає, ну два тридцять п'ять, два тридцять шість, десь приблизно, бачите, типу на грані. Будемо казати, типу два тридцять п'ять е- з половинкою. От, і цей залітає на два сорок п'ять, типу десь приблизно там дев'ять-десять секунд, знаєте, дев'ять чи десять. От, і що я йому записав, кстати, тут? Я йому записав по доброті дев'ять, чисто тому що він, ну, це не результат не топовий, знаєте, але, ну, там було видно, що там на грані, типу, можна сказати, і дев'ять.
Вот. Але для, ну, от якщо це буде, наприклад, Арік робити, в нього буде така ситуація, хтось інший буде робити, в нього така ситуація, то я там буду сидіти пікселі считати, скільки пікселів, типу, між, між двома е, кліками. Ну, типу, за перші два місяці, за перші три місяці я в цих віддивлюся. А для, ну, типу, якщо там гравець просто претендує на, там, на якісь ті базові призи за, за два двадцять або за, типу, загальний учасник, дев'ять секунд, нехай буде. Окей, і да, така, типу, ремарочка, от бачите, Гронбек виконав весь челендж за, сто, за хвилину п'ятдесят три. Це виходить, що він, по-перше, попадає в список за два двадцять, типу він один раз участвує в розіграші на сто гривень, потім він другий раз участвує в розіграші серед всіх учасників на сто гривень, і третій раз участвує серед тих учасників, що зробили, що виконали дві вправи по мінімуму. Типу, виходить, він вже участвує в розіграші на триста гривень. Типу, майте в голові собі, що якщо ви зробили гарно там три вправи за два двадцять і менше, от, наприклад, як Старшайні, то він вже, типу, за триста гривень буде рандомитись. Тому не зволікайте, прислайте реплеї хоча б на, на два розіграші, ви вже легко прислаєте реплеї, а на третій там попасти в два двадцять, в принципі, за день-два тренувань ви ще встигаєте. Тому чекаю ваших заявок, буде весело.